Всім привіт! З вами FPV питаннячка, і сьогодні ми розберемо, як у козака від недостатньо зафільтрованого гіроскопа в Blackbox Explorer проступив тризуб. Бачите, яка краса? Тому лишайтесь, розберемо в деталях, що саме відбувається, що таке резонанс, що таке коливання Д-складової і як цього можна уникнути. Як ви бачите, оця вся краса у нас відбувається по осі крена. По осі крена невідфільтровані дані гіроскопа на шумному дроні з польотним контролером Blade F7 виглядають отаким от чином. То ми тут бачимо вертикальні полоси, це наші резонанси рами. Оце от нульова частота, так звана, перша гармоніка, друга гармоніка, третя гармоніка, четверта гармоніка, п'ята гармоніка. Зараз тут ще посунемо і побачимо так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Як ви бачите, резонанси рами досить таки суттєво виглядають. Ну і цей взагалі польотник Blade 7, він славиться скаженим гіроскопом. Значить, після фільтрації вся ця наша історія виглядає ось так. Тобто ми бачимо, що ми бачимо? Що ви бачите, до речі? Я бачу, що у нас тут не зафільтрована резонансна частота рами. Від людини, яка прислала всі ці логи, вона сказала, що завантажила пресет Filter Noisy with RPM Filtering, і щось там пішло не так. А пішло не так, тому що резонансна частота рами не була зафільтрована цим пресетом. Буває таке? Ну, мабуть, буває. От, і вона тут залишилась. Можна подивитись ще на інші складові. Що у нас відбувається по осі тангажа? Значить, зразу тицяю gyro для того, щоб подивитися, що у нас відбувається після фільтрації. Після фільтрації у нас відбувається отаке. Ну, просто жесть. Тобто цього червоного після дії фільтрів не має бути. А без фільтрації воно виглядає взагалі отак. Тобто без фільтрації, ну тут супер, супер все червоне, теж купа резонансів, нульова частота, перша гармоніка, друга гармоніка, третя гармоніка. Ну і після фільтрації все виглядає дуже, дуже погано, тому що таке враження, що фільтрація працює, але працює геть, геть лихо. І на високих частотах у нас тут пробивається прям, прям дуже-дуже. 12. Ну, коротше, посчитаєте.
Тобто так жити не можна, і літати так теж не можна. Подивимось, як це виглядає отут от на цьому графічку. На цьому графічку виглядає що? Що у нас спочатку працюють передні мотори, потім у нас працюють задні мотори. Передні, задні. Ну і період коливань можемо теж приблизно з'ясувати. Значить, 217 мілісекунд, 226. Ну, приблизно 10 мілісекунд. А 10 мілісекунд період коливань, це означає, що реакція запізнюється там десь на 5 мілісекунд, воно хитнуло, польотник зрозумів, що є коливання по осі тангажа, починає компенсувати це пропелерами, гонить ці пропелери, щоб припинити вібрацію. Потім до нього доходить десь там за 5 секунд, що щось не то, коротше, коливається дрон сильно, треба гнати пропелери в інший бік. Ось він починає розкручувати, ну тут за 5 мілісекунд знову доходить до нього, що щось не то, треба крутити назад. Ну і от так от воно коливає. Якщо ви не вірите, що це саме D-складова, то отут от можна прямо подивитися. Ну, через те, що це задні мотори, передні мотори. От бачите, передні маслають, задні маслають, передні маслають, задні маслають. Ну і переконатися, що це саме D-складова його кочегарить, ми можемо, дивлячись на під D-складова по вісі тангажа. Бачите, плюс 50%, мінус 50%, плюс 50%, мінус 50%. Ну, відповідно, це у нас шарашить D-складова, яка, ну, так от резонує, розхитує дрон. І через це ми бачимо там 100 500 різних гармонік. Ми бачимо, що цей дрон трясе, причому трясе з періодом коливань 10 мілісекунд, 34, да, 10 мілісекунд. Ну от, прекрасно. Тобто ми якраз 10 мілісекунд, це десь 1 сота секунди, і це якраз ми попали от на цей резонанс, оцю от резонансну частоту. Тобто наша D-складова намагається дроном трясти з частотою 100 Гц. Це якраз наша от резонансна частота, і тому ми бачимо не тільки коливання на цій резонансній частоті, а й на гармоніках. І гармонік у нас тут, ну я не знаю, 14, 15, 16 штук. І зрозуміло, що так літати не можна. Що ми робили от в цій ситуації з цим дроном? Значить, у нас багато часу, от десь 3 спроби, півгодини, зайняло то, щоб отримати нормальні логи. Коли вже логи були отримані, я вирішив не мучити пілота, пойти по простому шляху, взяв робочий конфіг з шумною Blade F7, який в мене був в загашничку.
З дрона під назвою Красуня. І з цієї красуні я порівняв конфіг з цим дроном, знайшов, чим вони відрізняються, знайшов, що саме там призводило до розламаних налаштувань, і потім далі мені треба було вирішувати, що мені робити. Брати конфіг з шумного дрона, який, можливо, менший, можливо, він там не такий, але цей конфіг був, ну, геть відбитий, сильно, сильно був зафільтрований. Або мені тюнити цей дрон по всім канонам, тобто дуже довго там обльоти, такі параметри, сякі параметри, зменшувати швидкість затримки від фільтрів. Враховуючи, що у нас півгодини зайняло тестові польоти, щоб зняти хоч якісь логи, я вирішив не мучити людину. Взяв конфіг з красуні, суперово страшний, я не буду його навіть показувати вам тут, тому що, перше, це неетично, такі страшні конфіги давати. Ви можете подумати, що о, це нормально, я тут зараз буду ляпати на всі свої дрони. Такого давати не буду. Тим конфігом від красуні дрон відлітав спочатку без ваги, потім відлітав з вагою. Пілот сказав, що все ок. Робіть бекапи. Якщо у вас там щось не то відбувається з вібраціями, або ви підозрюєте, що там якісь у вас є резонанси, коливання, дрон крутить носом, або якісь ще є посмикування, знімайте логи, і ці логи допоможуть вам розібратися, що ж там відбувається, і вирішити це питання. А найпершим вирішенням цього питання це якраз є у нас фільтрація коливань, щоб дрон не намагався загасити ті коливання, які для нього є нормальними. Ніби все. Дякую всім за увагу. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на мій канал.